Привіт усім! Протягом багатьох років програмування в Unity я рідко думав про те, щоб створювати відео про процес розробки. Однак недавно мені прийшла ідея реалізувати гіперказуальну гру. Основна концепція полягається в тому, що гравець зможе керувати силою стрибка, залежно від того, наскільки довго він тримає палець на екрані. Ігри такого типу досить поширені, але мало хто може передати атмосферу гри гравцеві. У цьому відео я планую створити базу управління, елементарний інтерфейс, генератор рівнів і додати атмосферу за допомогою шейдерів, туману тощо. Мій проект базується на графічних налаштуваннях Universal Render Pipeline. І так, тепер у нас генерація рівнів. Для цього ми беремо стовп та створюємо його префаб. При створенні стовпа ми ділимо його висоту на двоє, та результат ділення ми перетворюємо у негативне число. Це потрібно для того, щоб верхня частина стовпа вона була на нульових координат. Далі ми створюємо кубик, на кубик накидаємо фізику, і після цього це все діло зберігаємо як префаб. Опісля ми створюємо гравця на позиції по X та Z першого стовпа, а позиція Y у нас буде нульова, але щоб у нас гравець чітко вставав на стовп, ми беремо його розміри по Y та ділимо на двоє і додаємо число до позиції при спавні гравця по Y. І так, як бачимо, те, що все прекрасно спавниться, гравець зверху на стовпі, і в принципі результат генерації та спавну гравця у нас вже є.